Сторінка 200, параграф 58. Збереження різноманіття тваринного світу. На нашій планеті велика кількість видів тварин взагалі перестала існувати, а тисячам видів загрожує зникнення. Так, наприклад, повністю винищені такі види тварин, як дронт, наземний голуб, дикий бик тур, дикий кінь тарпан, стеллерова корова, представник морської фауни та інші. Є види тварин, яких у дикій природі зовсім немає. Вони живуть лише у спеціально створених для них звіринцях, зоопарках, заповідниках. Звичайно, змінилися природно-кліматичні умови, але причина не тільки в цьому, а також у бездумній діяльності людини. Що таке екологічне мислення? У процесі господарської діяльності людина вирубує ліси, осушує водойми, розорює цілинні ділянки степів, забруднює навколишнє середовище хімічними речовинами. Всі ці діяння людини призводять до зменшення кількості видів організмів. Щоб зберегти різноманіття тварин і рослин, потрібно вміти жити в гармонії з природою, тобто організувати господарську діяльність таким чином, щоб не шкодити природі, а зберігати її. В цьому полягає екологічне мислення. Потрібно розуміти, що в природі немає шкідливих і корисних видів тварин. У природних екосистемах усі види необхідні складові екосистеми, а вилучення будь-якого виду спричиняє порушення взаємозв'язків між видами, порушення рівноваги в екосистемі. Потрібно не знищувати той чи інший шкідливий вид, а обмежити його чисельність, щоб він не зміг завдавати відчутної шкоди. Тварини Червоної книги України. Щоб запобігти зникненню видів тварин та зберегти їх різноманіття, створюють реєстр видів, які підлягають охороні на певній території. Червона книга України – це список рідкісних і зникаючих видів тварин і рослин, а також дані про їхній спосіб життя, поширення, заходи щодо їх охорони. Цікаві факти. З кожним десятиліттям дедалі більше видів рослин і тварин потребують охорони. Видана в 1980 році Червона книга України містила всього 85 видів тварин, 29 видів ссавців, 28 птахів, 6 плазунів, 4 земноводних, 18 комах. Друге видання Національної червоної книги, що вийшло друком у 1994-му, містило вже 382 види тварин. Третє видання, опубліковане в 2009 році у двох томах, охоплювало 542 види тварин.
Заповідні території та їх значення для збереження різноманіття тварин. Охорона зникаючих видів пов'язана з охороною екосистем, до складу яких вони входять. Для цього створюють заповідники, національні парки, пам'ятки природи, заказники. Значну роль у охороні тваринного світу відіграють зоопарки та зоологічні музеї. Підсумки параграфа. Екологічне мислення ґрунтується на розумінні ролі організмів у екосистемах та житті людини. Охорона видів здійснюється завдяки занесенню їх до Червоної книги, створенню охоронних територій, заповідників, національних парків, заказників, пам'яток природи тощо. Спостерігаючи за життям тварин, вивчаючи їхню різноманітність, допомагаючи їм вижити у важкі часи, ви берете участь у збереженні різноманіття тваринного світу.